Голова Харківської ОВА Олег Синєгубов отримав важливе доручення від президента України Володимира Зеленського. Про це повідомив заступник керівника Офісу президента України Кирило Тимошенко. Для виконання поставлених президентом України та керівником Офісу президента завдань та відновлення працездатності об'єктів критичної інфраструктури, тепло, електро, газо та водопостачання, голова Харківської обласної адміністрації Олег Синєгубов вийде на звільнені території, додала Тимошенко. В українській армії повідомили, що місто Балаклія Харківської області звільнено з-під контролю російських окупаційних військ. Ця новина стала останньою інформацією про відновлення контрнаступу України, яка розпочала серію скоординованих місій по всій лінії фронту, щоб відвоювати територію, контрольовані загарбниками з Москви. Українських військових зняли, стоячи на російському прапорі перед піднятим українським прапором, оголошуючи про звільнення міста. Бої в Харківській області супроводжувалися одночасним просуванням військ України у Херсонській та Донецькій області. Контрнаступ залишив російське військове командування вирішувати, куди розгортати війська в міру розгортання конфлікту. Протягом останніх днів сили, що обороняються, досягли численних успіхів і відновили тактичну перевагу на Харківщині. Останній наступ став плацдармом для наступу на окуповані міста Ізюм і Куп'янськ. Крім того, протягом доби українська армія атакувала три блокпости противника, ліквідувала двадцять вісім об'єктів зосередження живої сили та військової техніки. У зону ураження потрапили склади боєприпасів і вогневі позиції ворожої артилерії. У Генштабі також відзначають низький моральний стан росіян. На Херсонщині російських беженців шукали гелікоптерами. Через Каланчак у напрямку тимчасово окупованого Криму зафіксовано інтенсивний рух автобусів беззбройних російських військових. Після контрнаступу З С У двісті тридцять сьомий десантно-штурмовий полк гвардії припинив своє існування. Про це повідомляє Головне управління розвідки Міністерства оборони. На кількох напрямках окупанти шукають шляхи безпечного виходу з-під боїв та можливого оточення, звертаються за допомогою до Червоного Хреста та тікають на вкрадених велосипедах. Російський уряд не оприлюднює даних про свої втрати з двадцять п'ятого березня. Натомість Міноборони Росії з початку війни неодноразово висувало неправдоподібні заяви про свої бойові успіхи, вихваляючись знищенням понад сорока реактивних установок західного виробництва «Хаймарс», загалом їх було лише шістнадцять відправлено в Україну, і заявили, що повністю знищили українську авіацію. Державне телебачення, найпопулярніше джерело новин Росії, продовжує малювати райдужну картину успіху Росії в Україні. У своїй промові Путін повторив, що Росія нічого не втратила у війні, яка, за його словами, йде за планом.